Хочу попередити населення нашого краю, наших гостів з новим типом шахрайства, яке активно користуються шахраї, а саме безпосередньо створюють і скидають фейкові посилання від імені поштових сервісів, таких як Нова пошта, Місто Експрес, та ж саме Delivery, а також інші, в тому числі і міжнародні організації, з приводу оновлення <clears throat> ваших персональних даних у відповідних додатках або відповідних інтернет-ресурсах. Часто густо шахраї використовують месенджери, безпосередньо на месенджери перекидають потенційним потерпілим особам лінки, по яким потрібно перейти і пройти процедуру авторизації з введенням відповідних персональних даних як карткового рахунку, так і персональних даних фізособи. Відповідно, основне завдання шахраїв – це отримати персональні дані від ваших фінансових інструментів для того, щоб в подальшому за допомогою такого фішингового інструменту списати несанкціоновано з ваших карткових рахунків відповідні кошти. Також вони часто густо збирають інформацію по потерпілим, по потенційним потерпілим для подальшого взлому їхніх соцмереж, для взлому їхніх акаунтів в тих же самих месенджерах. Знову ж таки, наголошую на тому, що по сумнівним посиланням не переходимо, по невідомим вашим номерам телефону не відповідаємо, куди би вони вам не писали, не писали би вам в Viber, писали би вам в WhatsApp, в Telegram, неважливо. Не звертаємо на це увагу, користуємося тільки офіційними додатками, які ми завантажуємо з відповідних App Store або, знову ж таки, Google Play, і де у нас є гарантія того, що ви не підвантажите собі або шкідливе програмне забезпечення, або, знову ж таки, потрапите на шахраїв. Звернень у нас з кожним роком падає. На сьогоднішній день ми говоримо про зменшення кількості висококваліфікованих шахрайств. Вони досягли не більше 400 в таких випадків. Більше того, спільними зусиллями, які скеровані на профілактику, більшість звернень – це інформаційного характеру, де люди нас попереджають, в тому числі і з використанням проекту Брама, про фішингові посилання, які зловмисники перекидають їм або на месенджери, або на інші там інструменти.